Друзі, привіт! Давайте сьогодні поговоримо про здоров'я. І сьогодні хочу розказати вам про роботу з життєвою силою і як кожен із вас може знайти безпечний екологічний спосіб роботи з енергетикою. Для цього хочу спочатку поділитися своїм досвідом. Спочатку це були якісь там книги по йогі, потім це був там Нарбеков, саморозвиток, заняття спортом, медитації, потім це навчання в медичному університеті, навчання музикою, далі продовження занять медитаціями. І це стало таким якби великим комом різних розрізнених знань, в яких не було однієї такої фундаментальної основи. І скажу не сразу, що для мене цією фундаментальною основою став буддізм, учення Дзогчен Бонпо, але практичною основою стала практика рейкі. І коли я працював як лікар, я спіткнувся з питанням, що дуже часто я давав моїм пацієнтам більше, <laughs> ніж міг дати, ділився своїм ресурсом. І друге, я дуже часто бачив, що дуже хочеться людині дати щось з собою, якби дати, допомогти підняти трохи рівень ресурсу для того, щоб людина могла якийсь пройти свій етап. І я шукав методику, яка буде в цьому мені корисна. І якраз тоді я почув про рейкі, і перші люди, які мені пропонували навчання рейкі, мені не дуже якби відповідали моїм потребам, якби їм не довіряв. А потім я зустрів саме ту людину, якій я відкрився і почув, що якби це саме буде мій вчитель по рейкі. Хочу сразу сказати, що я ні на мить не пожалкував цьому, і саме період цей навчання – це як навчання в університеті. Було дуже круте спочатку відчуття такої, якби відкриття чогось нового. Це як в новий якийсь вийшов новий рівень. Що мені сподобалося? Те, що навчання рейкі – це дуже структурна історія, там є певні ступені, в нашій школі є 4 ступені, перша, друга, третя і четверта, і є ще допоміжні школи рейкі. Це кундаліні рейкі, каруна кікарма рейкі, каруна карма рейкі, каруна рейкі, канали сили рейкі, золотий рейкі, алмазний рейкі. Там дуже багато різних видів, і у кожного є своє певне значення. Хочу зразу зазначити, що навчання рейкі – це дуже екологічний спосіб, там нема такого, що прям якісь сурові правила. Дуже важко собі нашкодити, це неможливо. Сама ця методика, вона виключає можливість якоїсь шкоди, тому що це якби такий, ця методика, це каталізатор, і це як така як лакмусова бумажка, яка показує, що таке життєва сила, як вона працює, як можна її відчувати, як можна з нею працювати, точніше даже віддати себе цій життєвій сили і як її краще розуміти. Як краще розуміти життєву силу в собі, І як можна краще пізнати своє призначення, свій життєвий шлях і бути більш ефективним, використовуючи такі якби цілительські енергетичні практики. І ще мені дуже сподобалося, що коли я почав працювати з рейкі, то моє якби це розрізнення поля різних практик, кундаліні-йоги, різних там самопізнань, медитацій, тілесних практик, вони якби об'єдналися одним клеєм, одним якби цією середовищем, яке стало для мене ця практика рейкі. Якщо сказати про історію рейкі, то це біля 200 років тому, там 150 років тому, японський монах Мікао Ісуї пішов медитувати на гору Курама для того, щоб для себе відкрити, як Ісус Христос лікував руками. І він медитував там 21 день, і там в кінці цього періоду йому прийшло розуміння, оце якби прийшли символи рейкі і якби renovation, інновація цієї методики лікування руками. І рейкі – це перша ступінь, це якраз лікувальне прикладанням рук. Ось, але вже подальші ступені – це дистанційне лікування, це лікування мислеформами, це взагалі перепрошивка вашого внутрішнього світу та відчуття енергії, відчуття життєвої сили, підвищення загального рівня енергетики і також дуже сильне балансування, пропрацювання якихось несвідомих сторін і вирівнювання різних дисбалансів. Як то у когось там ідуть якісь родові зв'язки, дисбаланси, у когось сімейні зв'язки, у когось з собою нема розуміння. І все це можна використовувати як задачу для роботи з енергією рейкі. Як правило, навчання кожного ступеня рейкі проходить також якби стадіями. Спочатку йде підготовка, потрібно потримати трохи посту, без алкоголю, без м'яса. Ось, помедитувати, налаштуватися на цей канал. Потім проходить ініціація, яка проводиться, в моєму випадку я проводжу ініціації один на один, іноді це проходять групами, потім йде закріплення цієї ступені, і людина медитує разом з мастером, з яким з ним займається дистанційно. І потім дуже важливо підтримувати зв'язок, іноді робити кругові зустрічі, це медитації наші колективні. Іноді це більш персональна робота, але дуже важливо це підтримувати і розвивати цей зв'язок з життєвою силою. І я дуже хочу нагадати, що дуже багато школ, які працюють з енергетикою, але всі школи в правильному розумінні повинні приводити вас до самих себе, до розуміння вашого покликання, розуміння себе, відчуття своєї життєвої сили, і врешті-решт вам ця практика може бути через деякий час не потрібна, тому що ви стаєте саме цією життєвою силою. Я і є рейкі, я і є цигун, я і є йога, коли я це проживаю і це стає частиною мене. Буду ще розказувати про інші школи саморозвитку, які б я хотів, щоб ви дізналися. Всім класного дня, до зв'язку в нових відео. Пока-пока.